Маршрут номер 9 ТСЦ 3246. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр на Борщагівці Софіївській по вулиці Толстого, 2. Інші маршрути також можете подивитися у мене на каналі. Цікавий дев'ятий маршрут, він досить довгий, тому у нього частина його маршрута така, що не пересікається з іншими маршрутами, тому уважно подивіться та запам'ятайте всі дорожні знаки, всю розмітку, кожну особливість того, що той, хто це запам'ятовує, гарно складає іспит. Ось йдуть люди, не їдьте біля лужі дуже сильно, щоб їх не обризкати. Їдемо в своїй полосі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пересвідчили, що у вас нейтральна передача, запустили двигун, витиснули зчеплення, якщо механіка, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і, пересвідчившись, що у вас нема на приборній панелі ніяких червоних лампочок, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь водія або пасажирів, також затягнутий ручник або незакрита якась двері. Починаєте рух, вимкнувши відповідний показчик повороту, пересвідчившись у безпеці вашого подальшого руху. Їдемо, під'їжджаємо до перехрестя, бачимо знак 2.3 головна дорога, але, друзі, він не діє, тому що світлофор головніший над знаками, і регулювальник він головніший, ніж світлофор і знаки. Це ви дуже гарно знаєте з правил дорожнього руху України. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керувалися знаками пріоритету. Сьогодні у нас така погода, але головне, що видно, дощ іде, головне, що видно знаки. Інспектор може вам сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Друзі, я вам нагадаю, що заборонено зупинятись на зупинці громадського транспорту і на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також заборонено зупинятись на виїзді з прилеглої території і на відстані 10 метрів до і після прилеглої території, і не можна зупинятись на пішохідному переході і на відстані 10 метрів до і після нього.
І нагадаю вам, що перед світлофором, у разі, якщо ви перший автомобіль, ви зупинились, то треба згідно пункту правил 16.3 зупинитись перед стоп-лінією, оцю, яку дуже погано видно. Тут у нас з'являється додаткова смуга, але можна аргументувати подальший рух у середній смузі. По-перше, вона закінчується. По-друге, інтенсивний рух, вже можна сказати, що у нас наразі інтенсивний рух. Я їду в своїй полосі, тому тут дуже погано видно. Тому показчики повороту я не вмикаю, коли я роблю якісь перелаштування тут у своїй полосі. Тут у нас дозволяючий сигнал світлофору. Виїжджаємо. Обережно тут людей також не обризкайте. Бачите, йде людина, дивиться, щоб його не обризкали. Чи камеру побачив, цікаво йому. Так, попереду бачимо знак 3.29, обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Але тут, понятно, вже тягнучка, вже такий час, що всі йдуть з роботи. І він діє до наступного перехрестя. Або до того моменту, поки його відповідні знаки не скасують його дію. Тут ми під'їжджаємо до досить такого нагруженого перехрестя. Багато маршрутів через нього проходить, дивіться всі їх. Там різні є варіації проїзду цього перехрестя. В цьому відео, саме в цьому маршруті, це найпростіший варіант проїзду, але тут деякі є розвороти, там і лівий розворот треба отут зробити. Тому будьте вкрай обережні. Тим більше, що там автомобілі, які їдуть зі зустрічки, вони їдуть теж, які роблять лівий поворот, вони, ну, ви роз'їжджаєтесь з ними лівими бортами. БМВіст нам подякував, що ми його пропустили. Можемо поки роздивитися цей світлофор. Бачимо також знаки головної дороги, але тут не працюють вони. І, до речі, тут завжди на таких перехрестях світлофор працює. Навіть складно собі уявити, що буде, якщо не буде працювати світлофори, будуть всі керуватися знаками пріоритету. Ось так тут є, підлазять автомобілі, ось бачите, в одній полосі. Ви отак от ніколи, будь ласка, да, будь ласка, звісно. Бачите, як попросив людина, подякував. У нас дуже чемні водії, до речі. Ну, є, понятно, різні варіанти.
Їдемо. Тут так дуже швидко смуга міняє свій напрямок, тому враховуйте, розмітку погано видно, але її видно. Тут така досить глибока лужа. До речі, лужа це і є перешкодою. Можна так само вмикнути показчик повороту та перелаштуватись у ліву полосу. Ну, я не буду цього робити, бо мені не зовсім зручно. Я записую відео, одною рукою тримаю камеру, і ще мені треба перемикати передачі і все інше робити. Тому, друзі, так як я вам допомагаю для вдалого складання іспиту, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, там, який маршрут у вас випав, чи ви там взагалі ще не їздили. Попереду бачимо цікавий знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Це у такому зеленому трикутничку чорна точка. І бачимо пояснювальні таблички, тобто вирогідність лобового зіткнення, і що це через 50 метрів. Зараз нам необхідно повернути ліворуч за цим перехрестям регульованим. Там досить буде такий складний також поворот на вулицю Ломоносова. І там також досить все плотно запарковано, але будемо зараз дивитися. Так, ми, так як нам треба перелаштуватись, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу. І залишаємо цей лівий показчик. Дивимось, що у нас тут з розміткою. У нас тут, друзі, у нас тут, на жаль, згідно цього маршруту, виходить, воно якось чудово намальовано. Хто їздив по цьому маршруту, напишіть, будь ласка. Я виконую лівий поворот, получається, трохи відклонюсь від цього маршруту, але тут зовсім оці 100 метрів невеличкі. Тому, друзі, зараз я вам поясню, коли поверну. Хочу цю ситуацію прокоментувати. Бачите, таке теж складний поворот ліворуч, тому що і автомобіль зустрічний повертає, і ми повертаємо. Друзі, на таких перехрестях я буду в кожному відео повторити. Тримайте руль прямо. Не дай Бог ДТП, автомобіль вилітає на зустрічну смугу і хай Бог милує. Враховуйте також, коли пропускаєте зустрічників, враховуйте, що тут може йти пішохід, який повертає, який переходить дорогу, і вам його треба пропустити. Тобто я застаю, оце зараз уже все, тут уже нам, тут розсинхронізований трохи цей світлофор, ми повертаємо. І виходить, людина, якщо не врахувала те, що йде пішохідний, тобто пішохід, він Упирається в нього, понятно, він не їде далі, і автомобіль стоїть на зустрічці. Ну капець, стрьомна ситуація. Тут ми повертаємо на вулицю Ломоносова. Друзі, ось звідки ми повинні виїхати згідно маршруту номер 9. Але, друзі, я не зрозумію, там на карті так вказано, але ну, там не можна ніде повернути. Бачили, я шукав, і там суцільна смуга подвійна. І не можна. А так показує, що типу ось біля отого кло заправки, біля світофору я повинен зробити цей поворот. Тобто, ну, якщо вам цікаво, в іншому маршруті, в сьомому, якщо я не помиляюсь, подивіться, будь ласка, я по цій вулиці, усі там 100 метрів, оці, які я зараз якби не проїхав, там я проїжджаю, але в зворотньому напрямку. Тобто, якщо там щось зміниться по розмітки, бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту, попередньо подивившись ліве дзеркало, і перелаштовуємося. Бачите, ось суцільна смуга. Припарковані автомобілі, виходить, нас змусили порушити правила дорожнього руху. Бачите, автомобілісти не пропускають, на жаль, пішоходів, тим більше, що в дощ. Але що дощ, що не дощ, вам необхідно їх пропустити, бо це грубе порушення буде. В общем, якось так. І тут також це ж не такий незвичайний маршрут. І ми зараз їдемо по вулиці Ломоносова, я нагадаю, от бачите, також людина йде, ну десь йому ж треба жити, бачите, він оце вимушений оце йти по траві, тому що нема тротуарів. Не спішіть, не бляпайте його ні в якому разі. І зараз нам треба повернути ліворуч на вулицю Залізнична. І там також, вроді би така простенька вулиця, але коли ми будемо там повертати на вулицю Святошинську, нагадаю, що це ми вже в місті Вишневому, то там треба бути вкрай обережним. Вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо зустрічний транспорт, так як ми повертаємо ліворуч, а він їде прямо. І в свою смугу заїжджаємо. Тут така досить спокійненька вуличка, мало автомобілів їздить. Раджу вам їхати тут 20-25 км на годину. Не швидко не треба. Чим повільніше ви будете їхати, але тим краще. Але також треба, вмикаємо поворот, бо припарковані автомобілі, і об'їжджаємо перешкоди. Але дуже сильно ж також не можна повільно їхати, бо це також буде порушення. Тому треба тримати баланс.
Відштовхуючись від дорожніх знаків, від особливості, наприклад, ось зараз дощ, уже безпечніше їхати трохи повільніше, тому що обмежена оглядовість із-за цих всіх капель, із-за такого водяного, як би сказати, туманчику, який там, особливо на окружної, там, коли їдеш, воно создається, і таке оглядовість, звісно, що знижується. Повертаємося обов'язково в свою полосу. Проїжджаємо пішохідний переход, людей нема. Знову у нас перешкода до суцільної лінії розмітки. Повертаєте, тут бачите, вже виходить, оцю суцільну не можна нарушати. Треба об'їхати і там вже на пунктирній ось повернути. Але маршрутки отут так припарковані, що ми вимушені, типу, от по зустрічній смузі ми тут їдемо, виходить. Вмикаємо необхідний поворот і виїжджаємо. Маршрутка почала рух. І, друзі, ми виїжджаємо на вулицю Святошинську. І тут також така є особливість. Бачите, зараз калюжі, може там розмітку не дуже погано, не дуже гарно видно, але тут є частина, ось бачите, суцільна ось. Ну, як я тут приїду? Ну, я отут не приїду з цієї дації. Тобто я вимушений їхати по зустрічній смузі. І це вам не буде враховано як помилка. Зустрічний транспорт, пропускаємо його. І знову ми виїжджаємо на зустрічну смугу, порушуючи правила, але це порушення вам не повинно бути враховано. Їдемо у своїй смузі. До речі, отак, як коли така широка смуга, з одного боку можна їхати посередині, бо смуга одна, а з іншого боку, в деяких ТСЦ, знаю, що на Туполєва, це враховують як помилку, тому краще на іспиті рухатись якомога правіше. Але зараз тут під лужами не видно ями, тому я, з вашого дозволу, буду їхати трохи посередині. Тут бачимо також суцільну смугу, виходить, я, ну, тут не треба так дуже близько триматись, того що щоб вас не зробили вам помилку за те, що типа, ви порушуєте безпечний інтервал. Проїжджаємо дане перехрестя. Те все так само вулиця Святошинська.
Міста Вишневого. Не пам'ятаю, казав чи не казав, друзі, ви їдете, вас може попросити виконати паралельну парковку або заїзд в гараж інспектор. Тому це все ви повинні робити. Як на мене, вміти робити. Як на мене, 20 або 30 годин, які там в автошколі необхідно пройти по водінню в місті. Це дуже мало. Ну, мабуть, годин 40, як мінімум, як на мене. Ну, а ви дивіться, в залежності від ваших здібностей і, можливо, ви десь раніше там їздили за кермом, то, може, вам і достатньо буде. Знову цей знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з пояснювальними табличками, лобове зіткнення і через 50 метрів. Зупиняємося. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, але знову ж він не діє, тому що у нас працює світлофор. Чекаємо дозволяючий сигнал. Також вам може інспектор сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Про правила зупинки я вам сказав все. І ще враховуйте те, що знак 3.34, щоб ви його завжди там запам'ятовували, де він, де зона його дії, де він встановлений. І які ваші дії, коли він так просить. Вмикаєте, якщо бачите місце, де можна зупинитись, вмикаєте правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, зупиняєтесь, затягнули ручник, поставили нейтральну передачу, все, завдання виконано. І так само в обратному порядку починаєте рух. Бачимо попереду знак 3.29, максимальне обмеження швидкості. 20 км на годину, більше цієї швидкості їхати не можна. Ось зараз я якраз і буду їхати 20 км на годину. І зона дія цього знаку до найближчого перехрестя або до того моменту, поки не буде скасування цього знаку. Ну, обмеження максимальної швидкості. Тут у нас стоїть швидка, я, в принципі, їду, не виїжджаю на зустрічну смугу, але досить близько проїхав, тому якщо будете на іспиті, краще вмикайте лівий показчик повороту і виїжджайте за суцільну смугу, знову ж, щоб вам не сказали, що ви там щось не дотримались там безпечної дистанції, безпечного інтервалу. Безпечний інтервал, нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами І така відстань, яка вам дозволить безпечно рухатись. Ну, яка гарантує безпеку дорожнього руху. Змінюється сигнал світлофору на забороняючий. Не всіх це стосується, як бачимо, Форд попереду поїхав нормально. Перед стоп-лінією зупиняємось. Бо зупинившись, тут стрілки ніякої зеленої нема. Бо отак зупинившись, як оцей синій автомобіль, бачите, так не можна. А той смарт, що попереду білий, ну це взагалі так не можна. Бачимо знак напрямок руху по полосах. Тобто повертати праворуч можна з двох полос, ми будемо повертати з крайньої правої. І також незвичайність цього перехрестя Х-образного така, що вам потрібно ще пропустити пішоходів, які будуть переходити дорогу. Тому вони якось так ідуть трохи, виходить, як по діагоналі, і воно може для водія незвичайно так виглядати, типу, а що вони йдуть, да? Бо вони ж, типу, під прямим кутом переходять зазвичай в класичній геометрії перехрестя, а тут під кутом. Тому воно може трохи збити з толку, і ви це повинні все врахувати. А все із-за незвичайної форми перехрестя. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух. Там у нас зараз за перехрестям змінюється, верніше закінчується додаткова смуга. Ми завчасно вмикаємо лівий поворот, у нас маршруточка там ззаді пропускає, і ми їдемо у своїй смузі. Бачимо знаки сервісу, автозаправна станція, мийка. Ну, нам воно навіть знак телефону є, може для когось актуальний. Ну, нам знаки сервісу на іспиті не зовсім вони нам цікаві. Друзі, раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор приходить в гарному стані, відпочивший, в смислі відпочивший, да, в гарному настрої, і ви вдало складете іспит. І напишіть мені в коментарях, що у вас там була, яка особливість вашого іспиту, які помилки ви зробили, чи взагалі жодної помилки не зробили, хоча це, не знаю, із області фантастики, щоб не зробити жодної прям помилки.
Навіть я вам скажу, що досвідчений водій, зараз візьми любого водія, не то що середньостатистичного, а ось 99% водіїв, візьми їх любого посади і скажи, здай іспит. Друзі, ну 90% що не складе. Того, що у житті від вас в сервісному центрі одне вимагають, хоча це також правильно, в будь-якому випадку це правильно. А в житті, ну, якісь дрібні порушення всі водії роблять. Особливо в таких великих містах, як Київ. Тут без порушень, ну, просто неможливо, щоб, наприклад, широка полоса на півтори машини, там на дві, а вона як типу одна. І ти встань, займи одну полосу, то тебе розорвуть клаксонами просто. І куча таких випадків, де ви будете або швидкість там 20 км на годину. Ну хто по місту їздить 20 км на годину? Ну я вас прошу. Ну ніхто не їздить. Якщо хтось буде їхати, я ж кажу, просто будуть. Ну і це ж також це і небезпечно другий раз іще. Тому якось так, друзі. Це є до того, що скласти іспит без жодної помилки, ну мені щось каже, що це з області фантастики. Всі якісь помилки роблять дрібні, але ви повинні намагатись не зробити жодної помилки. Друзі, там у нас попереду досить такі цікаві знаки перед самим сервісним центром. По-перше, там знак буде обмеження максимальної швидкості 30 км на годину, а потім за ним іде 10 км на годину і 5. Тому вкрай обережно, будь ласка, їдьте зі швидкістю 5 км на годину. На механіки це не так просто і зробити новачку. Дякую, що дивились, дякую, що коментуєте і допомагаєте робити YouTube ще більш кориснішим для всіх нас. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах.